Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, що у нас тут робиться. Нашестя чорних птахів. Вагу! Звідки це вони полетіли туди? Отак вони носяться тут з граями цими. Щось їм треба і їсти, десь їм треба і жити. Так, попробують, попробують і полетіли. Що за птахи, граки це чи хто це, не знаю. А у нас сьогодні четвер, сонячно і морозно. Травка блистить, машини також всі в інею. Наша орхідея розквітає. А ось наша ялинка. Красуня. Ми вчора з Машею купили. Коли верталися з Urgent Care. Ми ходили в чергову поліклініку зі мною. Ну, що робиться? Зробили нам тест, посиділи в черзі, почекали, поки той тест зробиться. Сказали, що в мене ковід. Вони дуже нас втішили. Ну, але що робити? Ковід так ковід. То на роботу я цей тиждень зовсім не йду. Відпустки, виходить, вже 2 неділі. Шикарно відпочиваю. За ялинку дали $80. Сорт називається Дуглас. Вона <clears throat> така трохи незвичайна ялинка, вона схожа більше на сосну. І запах у неї не ялинковий, не, як сказати, до такого, якого ми звикли. Якщо брати отаку цю гілочку в руках потерти, <clears throat> вона пахне цитрусовими. Це у нас є родичка Сніжана з України, вона працює в лісництві. І коли ми просто так їй сказали, що ми от купили Дуглас якийсь, а вона каже: "О, це дуже інтересна ялинка. Вона має ось такі властивості, вона, коли висихає, навіть вона не осипається, всі гілочки тримаються на крючках, оце не опадає. Вона просто всихає". Так що Дуглас нас коштує $80 плюс десятка тіпи. Іграшки ми оце всі, що мали. Вирішили цього року класти тільки білі і червоні. Так що свято починається.
Ми вирішили вже свій будиночок отак от прикрасити до свят повністю. Не думаю, що ми ще будемо щось більше докладати. Також, що занадто, то не здраво. Отут у нас ще є шарики. Український і американський. Отут у нас ще є на наші традиційні декорації українські ми доклали ось такі дрібненькі якісь вкрапини свята. Ну і на ці дошечки. На цьому все. До речі, вернулася наша Лакі додому. Степан вчора завіз нашу красуню з гостей. Забрали. Вона там, бідна, висиділа тиждень закрита, не випускали, тому що дітки боялися. Виходь, виходь. Вчора прилетіла, всіх нас облюбувала, перенюхала, перекуськала, перещебетала з нами. Така розумниця, така і ото сидить, сидить. Ну, чого ти сидиш? Виходь, виходь, давай, виходь, давай, давай, виходь. Давай, давай, не бійся. Отак, умничка. Пішли. Пішли, покажемо, що я приймала. Значить, оце мені Маша робила такі таблетки, брала електроліти. Кидала одну таблетку сюди, і я в день випивала електроліти, котрі були корисні завжди під час ковіду. Ми тоді, того разу, коли хворіли ковідом, також пили. Тут є і цинк, і вітамін С з смаком strawberry і лимонаду. Далі якісь смоктульки від горла. Мене дуже сильно боліло горло, що я говорити не могла, я тільки гаркотіла. Black Cumin Seed Oil. Я теж смоктала оці капсули. Думала, що може мені цей oil трохи буде покривати і не так буде боліти. Elderberry Liquid – це сироп нашої бзини від кашлю. Від кашлю ще є такий сироп американський, якийсь брали Mucus Relief, це також від кашлю, щоб відхаркувалося, щоб не був сухий кашель. Ібупрофен брала, коли боліла голова. Це малиновий чай. Зараз буду пити, до речі. Потім вухо мене трохи боліло, не сильно, правда, але лікар казав, якщо цей мутувавши цей ковід, він дає ускладнення на, ну тут скорше б'є по носоглотці, по гайморових пазухах, то він казав, завжди, коли запалення є у носі і у горлі, то воно може давати ускладнення і на вухо. Казав, добре робити інгаляції. Пішли, купили інгалятор.
$40 щось віддали, чи що. Ми зазвичай, коли слабуємо, кашляємо, то робимо інгаляцію там сольовим роствором. Ну, але стояти не було вже сил ніяких коло плити. То Маша каже, будеш сидіти та й дихати. Та я вже дихала цим сольовим роствором, не сольовим, тут якийсь ментоловий. Я навіть не знаю, чи тут можна сольовий цей, чи він не буде забивати там щось. Коротше, температуру міряла лише сьогодні зранку, температури нема, не знаю, як буде до вечора. І на цьому все. Так що боліти нікому не рекомендую. Треба щось робити, їсти, але у мене ковід це є ковід, і смак пропав, і також запахи ніякі я не відчуваю. Так що треба чекати реабілітації цієї, щоб відійшло це все. І ми на карантині. Дай Бог, щоб Маша і Степан також не потягнули за мною, тому що вони ще всі працюють, а у них немає ніяких симптомів. Так що вони пішли до роботи, все рівно вони працюють у масках. Ні з ким так близько не контактують. Не знаю, що з цього всього буде. Бували багато випадків, що не всі в сім'ї хворіли. Ну і не можуть сидіти всі вдома. Так, це мій чай. Ой, скучилася вона за нами, а ми за нею. Іди сюди, моя красуня, іди сюди, не бійся. Ти вже дома, ти вже дома, кришечки збирає, кришечки, хоче щось інтересного поїсти, щось смачненького, новенького. Там витримали її добре, ну, отак, щоб ти знала, як буває в житті. А я до чаю спекла якийсь отакий вівсяний кекс. Чашка вівсяних хлоп'їв, 2 банана, 2 яйця, 2 ложки сметани, трошечки розпушувача, трошки солі, родзинки, горішки. І з цим зараз буду пити чай. Роблю це вперше. І навіть не зможу сказати вам смак, тому що нема ще смаку. Але м'якенький, безглютеновий. Ну, ви подивіться на цю красуню. Все вона хоче. Малиновий чай. Нахиляється так гірко, так низько. Ну, але вона мусить то скуштувати. Бідна. Хоче пити. Ти ж маєш воду. Ти хочеш щось добренько? Угу.
Моя ти хороша. Це просто малиновий чай, без цукру, без нічого. До речі, ще з ліками лікар там у Urgent Care виписав, каже, що тепер якісь є ліки від ковіда, який допомагає в швидкій реабілітації. Ми так послухали і собі думаємо, які ще нам треба ліки. Повно хімії вдома. Добудемо це якось самі вже. І за ліками у аптеку не пішли. Тому що і так багато всього. З часом все пройде. Він каже, тому що це може бути, ну, продовжуватися довго. Воно і звичний насморок, звичайний не проходить швидко. А такий теж буде тягнутися, напевно, ну, але ми більше нічого не ходили брати. Досить з нас цього. Да, Лакі, твій хвіст бачать люди. Твій хвіст бачать люди. Ну, Мася, звідси, мулько. Іди пий чай. А я тут сижу під своєю ялинкою. Я її аромати не відчуваю, але зато я вже знаю, як вона пахне. Відчуваю тільки одне, що наші свята будуть на карантині. І Різдво, і Новий рік. Через те, що ми тут всі контактні, не хочеться, щоб, знаєте, як люди прийшли і щоб, Боже борони, би чогось то від нас забрали додому. І тому, як не прикро, будемо сидіти закриті, нікуди не підемо і ніхто до нас не прийде. Свята це не останні, свят ще буде багато, просто людям хочеться побажати бути здоровими. І не хочеться бути, знаєте, винними в якихось, може борони, людських проблемах через нас. А проблеми з здоров'ям – це саме дороге, що в нас є. І нікому не хочеться таких проблем побажати. Все. З вами буду прощатися. Милуюся своєю ялинкою. Всім всього найкращого. Бувайте здорові, не хворійте. Всім щасливих свят. Всіх з наступаючим. Bye-bye.